За кожною сильною жінкою стоїть 2025 рік. Нестримно і невпинно насуваються новорічні свята при повному дефіциті святкового настрою. 2025 рік витягнув з нас все – нерви, сили, віру. Так важко не було навіть в перший рік, в підвалі під обстрілами. Тоді ми ще вірили, що війна ненадовго, в нас є союзники і нас не зрадять. Цей рік перекреслив всі надії від фантастичних до реалістичних. Чи можна було уявити в 2024 році, що Трамп цілий рік намагатиметься здатися у війні, в якій Америка навіть не воює? Кожного тижня сотня ракет і тисяча шахедів. Світло за графіком, а в Одесі його просто немає. На що вони розраховують? Що ми всі виїдемо за кордон? Чи влаштуємо путч з вимогою негайно віддати Кримську волость? Та йдіть ви нафіг зі своїми техногенними катастрофами. В мене ще клумба недосаджена і ремонт недороблений. Ремонт йде повільно. На енергійний ремонт не вистачає ані сил, ані нервів, ані світового дня. Закінчили кімнату сестри. Стіни, стелю, двері пофарбували. Декоративне пано з макраме я вже показувала. Дов'язали йому китиці і повісили на стіну. Меблі розставили. Зробили тумбочку моєї мрії. Про тумбочку окрема історія. Тумбочку знайшли на OLX за смішні гроші та поїхали за нею до Миколаєва. Заодно використати свій шанс пройтися між людей. Купуємо тумбочку, розповідаємо, навіщо нам вона, і про блог розповідаємо. А продавець каже: так я знаю ваш канал, я на вас підписаний. Популярність. В Україні за найгіршими прогнозами живе 30 мільйонів людей. В мене на всіх каналах 45 тисяч підписників. Які взагалі шанси приїхати за тумбочкою і зустріти того, хто тебе знає і дивиться? В результаті тумбочку нам подарували. Дякую, Олександре, то було приємно. Ремонту тумбочка не потребувала. Стан гарний. Зашкурили і замазали шпаклівкою по дереву кілька дірок, сколів та подряпин, в тому числі від старої ручки. Загрунтували ґрунтовкою по дереву, що залишилось від ремонту кухні. Пофарбували в кілька шарів. Щоб фарба нормально вкрила поверхню, знадобилося 3 шари.
Дали кожному шару висохнути. Іноді фарба не встигала висохнути, бо допомога приходила раніше. Як же ж дістали ці характерні котячі лапи на всьому? Знайшли на Пінтересті прототип, намалювали собі щось подібне, розфарбували. Покрили малюнок прозорим лаком, щоб краще тримався. Прикрутили ручку і коліщатка. Тепер на тумбочці можна їздити по кімнаті. Інша кішка з Пінтересту намальована на табуретці. Табуретка буде стояти поруч з кріслом, яке ми ще тільки почали фарбувати і покажемо наступного разу. На стіну за грубою почепили кішок. Їх в нас ціла колекція. Якщо хтось скаже, що схоже на кото-кафе, щиро погоджусь. Але онуці, як трохи підросте, наш будинок має сподобатись. Божевільній бабусі не тільки горе в сім'ї, а ще й прикольна компанія. Головне, не занадто лякати сина з невісткою, щоб дитину до нас влітку таки відпускали. В вазі останні троянди. Вони вже пережили перший приморозок. В пічці горить вогонь. І не просто вогонь. Там в нас палає йольська колода. Сьогодні Йоль – найдовша ніч року. Якщо святкувати все, починаючи з савок і варок по новому стилю і до хрещення по старому, розваги розтягнуться на 1,5 місяці. А ще ж є Ханука з 14 по 22 грудня. Та то для сильних духом. Серед інших свят Йоль – день зимового сонцевороту, старовинне англосаксонське свято. Я краще буду святкувати англосаксонське, ніж щось з сусідніх боліт. Відродження світла і початок нового циклу. У часи вікінгів поліно спалювали в печі на протязі всіх святкових днів. Вважалося, що все погане згорить в його полум'ї. Попіл йольського поліна треба повісити біля дверей і зберігати до наступного року. В нас вже висить. Через рік розповімо, чи подіяло. Ніч темна і сповнена жахіть. Коли пролітають шахеди, ми до того вже звикли. А хто не звик? І коли їх над нами збивають, теж нехай буде, аби всіх позбивали. Залишилось ще звикнути до шакалів. На наших схилах живуть шакали, а ще на фермі і по посадках. Якщо вірити сусідям, шакали в нас зараз живуть скрізь. Бо раніше їх відстрілювали, а у військовий час полювання заборонене. Шакаляче виття вітер розносить над селом.
Їм хором підспівують місцеві собаки. Сусідку по вулиці покусав шакал. Жив в неї в стіжку сіна. З усіма наслідками. Стаціонар, сироватка від сказу, сироватка від правця, довге лікування. Я тепер по далекому колу обходжу всю складену солому. Вночі закриваємо дома котів, бо втягнуть і зжеруть, і випускаємо гуляти Боню. Ну, Боня така собі суперзброя. Він, скоріш за все, з шакалами затоваришує і запросить їх до нас на веранду. Будуть співати пісні, а потім постукають і попросять відкрити банку тушонки. А знаєте, як гавкають лисиці? Ніби дитина десь під берегом скиглить. У лисиць шлюбний період. Вони так самиць кличуть. На городі в нас живе фазан. Злітає з-під ніг прямо посеред троянд. Якось бачила, як Орися ганяє його за будинком. Навіть не побігла рятувати. Орися перша почала, нехай сама і виплутується. А в кінці листопада над городом низько і красиво летіли журавлі. Хіба вони не мають бути десь далеко, на безпечному півдні? Шкода, що ніколи не встигаєш зафільмувати. Сезон грибів ми відкрили на Миколая. Мабуть, то не диво дивне, грибами в той день в Сумській області вихвалялися, і там вони кращі. А в місцевій групі показували, як копають молоду картоплю. То, мабуть, вже третій врожай у людей. Але ж гриби в нас ростуть на полі. Величезне поле, де влітку був рапс, а тепер на ньому повно рядовок. Ніколи раніше на цьому полі грибів не було, а тепер все село збирає їх там відрами. Може, фермер якоюсь модною мікорізою посипав? В будь-якому випадку всі йому за це вдячні. Не кажіть фі, рядовки, ми тут грибами не балувані. І мариновані, і солоні рядовки то доволі смачно. Нам подобається. Питають, чому в відео мало собаки Боні. Тепер буде більше. Воно вибралось з вольєру і гуляє на свободі. Ввечері приїхав допомагати Ванька. Боню про всяк випадок посадили на ціпок, а раптом кинеться. Ніколи до того не кидався, але ж ми все сподіваємось. Вночі прокинулись від страшного. На веранді хтось гучно зітхав і гримів кайданами, як той кентервільський привід. Дуже інфернально, дуже. Мало нам шакалів. Вночі не відкрили. А вранці побачили, що то Бонечка зірвався з ланцюга і прийшов до нас жити.
Нам стало соромно. Тепер Боня в нас на вільному вигулі, бігає де хоче і приходить спати на веранду. Ну, до того наступного разу, коли він знов зробить щось геть дурне. І до по-справжньому важливих новин. Ми навчили Хотея давати лапу. Це досі не тягне на циркову атракцію, але нам подобається. І Хотею подобається. За це котячі цукерки дають. Боню я так нічому і не навчила. Кожного разу якесь свято непослуху. Тому офіційно вважаємо Хотея найрозумнішою твариною в нашому домі. А може й взагалі найрозумнішою істотою, що проживає за цією адресою. То як подивитися. А ще Хотей навчився відкривати ящик з котячим кормом. Зажимає ручку між передніми лапами і з усіх сил тягне на себе. Якщо смикати довго, воно відкривається. Ми бачили, як він це робить, але не на камеру. На камеру? Та ви що? Це не я, я ніколи. Та ти робив, я бачила. Ти шпигувала за мною, так? Якщо ми не можемо довіряти один одному, яке майбутнє у нашої сім'ї? Хотею нудно. Хотей качає електричний стовп. Ще пару разів і стовп впаде. А ми залишимось без світла, навіть коли у всіх воно буде. Племяш сказав, що хутро погано проводить електрику, тому, можливо, Хотея не вб'є. Елементарна фізика. Кішка Орися і електрика. Серія друга. Не розумію раптового інтересу моїх котів до стовпів та проводів. Чи ми всі трохи зараз на електриці зациклені? Кішка Соня спочатку жила на веранді. Гордо виглядала з дірки, і всі бачили, що вона не якесь там безхатченко, а дівчина з квартирою. А потім одомашнилась настільки, що спить на моєму ліжку. Ми не навчили спати на моєму ліжку тільки собаку Боню. Та собака Боня взагалі не хоче чомусь вчитися. Приходять сусідські коти, сидять під дверима, питаються, а Соня вийде? Ні, кажемо ми. Тепер вона буде вчитися та займатися музикою та балетом. Після цього сусідські коти йдуть гнобити Хотея. А що робити, куме, що робити? Кішку Соню потрібно терміново стерилізувати. Але для того треба, щоб наші коти Соню прийняли.
А в нас кожної ночі нові пригоди. Хтось страшно кричить, щось падає, риплять двері, когось переслідують у темряві. Спокій нам тільки сниться. Це коли виходить заснути. І ніколи не знаєш, яка розвага чекатиме на тебе зранку. Можна півдня складати перекинутий стелаж, а можна вийти на кухню і побачити таке. Жодного відео без катастрофи. Інакше то була б не хата з краю. Ні, хваліть Бога, нікого тут не вбили. Стояв на підлозі 5-литровий бутель з домашнім вином. Робила з нашого винограду. Мав шанси простояти ще 100 років, як оті знамениті колекційні вина. Ніхто в нас вино не полюбляє. Не склалося. Нікого той бутель не чіпав, але ж хтось зачепив його. Всієї правди ми не знаємо. Вранці на підлозі калюжа з 5 литрів вина, в кутку уламки, а на них пакет з котячим кормом, який я ввечері щільно закрила в шафці. Що це взагалі було? І ніхто з нас вночі не прокинувся. Кухню розносили дуже тихо. Цьогорічне вино ми так і не скуштували. Зате нанюхались вдосталь. Кухня смердить ним і досі. Коти все валять на домового. Але, мабуть, з кішкою Сонею весь цей бардак якось пов'язаний. В хаті коти постійно матюкаються один на одного, а потім бігають в догонялки. Добре, якщо встигнеш випхати їх з хати, бо зносять все на шляху. А на вулиці ділять город, як кайдашева сім'я. До тієї грушки твоє, а далі то моє. І ти туди не заходь. Але ж Соня старається. На город зі мною зараз ходить тільки вона. Інші коти об'явили, що взимку вони домашні, а не оце все. Вулицю не пропонувати. Йдіть самі, якщо хочете, і пісок по дорозі поміняйте. Ну, як Соня старається. Квіти до неї ніхто з котів не видирав, а вона витягає з землі тільки що посаджене і несе мені. Мабуть, я маю якось радіти і дякувати. З Сонею пов'язана інша містична історія. Йду з городу. Соня за мною. Заглядаю в вікно гаража, а там сидить точно така ж руда Соня. Один в один, тільки дика і зразу втекла. Виявляється, їх двоє однакових. Як Зіта і Гіта в старому індійському кіно про розлучених в дитинстві близнюків. Хто в нас живе, Зіта, Гіта чи по черзі, то відкрите питання. Шкоду Соня робить за двох. І взагалі, порівняно з Сонею, всіх інших наших котів можна канонізувати. Без неї було набагато спокійніше.
Купила котам новий корм від Клопотенка. А чого Клопотенко раптом на котів та собак перейшов? Що не склалося з шкільним харчуванням? Принаймні, тепер ми знаємо, хто котячу їжу дегустує і визначає, що вона стала ще смачнішою. Тут в нас печінка з яблуком і борщ. Борщ справді пахне борщем. І жруть його мої коти тільки давай. Мабуть, борщ закарбований не тільки в нашому генному коді, а й в генному коді українських котів. Котосім'я зростає і харчів потребує все більше. Навіть Соня то вже не кіло шовкового пуху, а нормально вгодована тварина. Переводимо котиків на натуралку. На кіло варених курячих ніг, пів кіла печінки, морквина, трохи кабачків і капусти. Все перебити блендером, перемішати та заморозити порційно в пакетах. Щі попередив не додавати в котячий корм шоколад і ізюм. Як, готуючи м'ясо котам, можна прийти до ідеї, а добавлю я сюди ще й шоколад? Їдять. Сваряться тільки черешня, каже, Фелікс смачніший, і сестра. Каже, ще котам вона не готувала. І взагалі звертайтеся до Клопотенка. Але всі розуміють, що такий варіант корисніший і дешевший. Городні роботи тривають весь грудень. В нас досі можна саджати, копати та сіяти. Навіть краще, ніж влітку, волого і не жарко. Доробили план ділянки. Третій рік живемо, вже, мабуть, час. Накресливши на плані всі кущі і дерева, всі мрії, всі клумби і зони відпочинку, зрозуміли, що місця на город майже не лишилося. Ніхто сильно не засмучувався. Ціни на городину зараз в АТБ: капуста 8 гривень, морква 8, буряк 7, цибуля 6, картопля 10. Чи є сенс цілий сезон це вирощувати? Саджати, полоти, підгортати, кропити. А воно не виросте, бо йому в мене не подобається. Серйозно? Та скільки нам треба тих буряків та капусти? З картоплею я попрощалася минулого літа. В мене картопля 2 роки поспіль боліла фітофторозом. Простіше і спокійніше все це засадити квітами. Про фітофтороз лаванди чи ковили досі не чули. Весь борщовий набір теж туди, крім цибулі. Цибулю та чесник посадила взиму. Економічного сенсу жодного. Але вони в мене так гарно ростуть. Приємно вирощувати те, що погоджується в тебе жити. Хоча, якби я вирощувала тільки те, чому подобається в мене жити, мала б город з двох монокультур – редьки і руколи. Рукола вже виросла за коліно і хотіла рости вище, та її зупинили різдвяні морози.
Краще за редьку з руколою в мене росте тільки пирій. Викосили сидерати, пройшлись мотоблоком. Виковиряли з землі редьку, яку сіяли на сидерат. Шкода, що ніхто з нас не любить редьку. Вона росте більша за картоплю. Визначили форму клумби, посипали контур піском, вибрали коріння бур'яну. Хто сказав, що сидерати глушать бур'ян? В нас навпаки. Посипали клумбу фосфогіпсом. Крім того, що фосфогіпс зв'язує натрій хлор, це ще й потужний меліорант, який добре розпушує ґрунт. В нашому селі фосфогіпсом майже всі користуються, бо в нас солона вода. Розкидали пісок. Хочеться хоч трохи покращити структуру глиняного ґрунту. В кожну посадкову лунку добавила трохи кісткового борошна, перемішаного з комплексним добривом. Якщо мінеральні добрива купити легко, то з органічними в нас проблема. Гній не знайти. А ще чула безліч історій, як з ним завозять хрущів та насіння бур'яну. Раніше купувала гранульований курник. Може, воно й поживне. Але ж смердюче настільки, що з відкритим пакетом в одному приміщенні знаходитися неможливо. Восени перейшла на кісткове борошно. Коштує дешевше, дозувати зручніше, воно порошок. Продається будь-де і абсолютно не смердить. А як на нього відреагують рослини, то весна покаже. Хочеться зробити клумбу не за всі гроші світу. Тож зібрали з того, що вже росло на ділянці. Щось розділили, щось пересадили. Накопали кермек біля води, купили 100 кущів лаванди. Ідея була посадити клумбу, яка була б декоративна в будь-яку пору року. Ми поділили клумбу сіткою на комірки метр на метр. В кожній комірці свій набір рослин. Всього їх 4: рання весна, весна, літо, літо, осінь і осінь. По клумбі комірки розташовані хаотично. Не те, щоб це було обов'язковою умовою, але так зручніше і зрозуміліше, що куди тикати на великій ділянці. В мене знову все розкопано. Я знов пересаджую клумби. Та жодних претензій, мені подобається це робити. Другу клумбу засадили тим, що залишилось. На перший рік на клумбах розкладемо крапельний полив. Теоретично їх треба поливати, доки вони вкорінюються. Далі всі ці рослини можуть рости без поливу навіть у нас. Практично в нас немає чим засаджувати клумби далі. Тому ми сподіваємось, що за рік всі ці багаторічники гарно наростуть і їх можна буде знов поділити. Тож повну картину омріяного саду ми отримаємо хіба що через рік. А город? Як же ж зовсім без городу? Город буде за будинком і ось тут, поруч з полуницею.
Чекаємо морозів. Насувається -7 по прогнозу, а ми тут до такого не звикли. Все, що можна, вкрито, закопано, пересаджено і зібрано з вулиці. Під агроволокном і картоном інжир і гранати. Багато чула, що вони в нас ростуть невкривними. І сама бачила у сусідів великі дерева, які ніхто ніколи не вкриває. Але рекомендують гранати та інжир накривати на всій території України. Під пластиковими пляшками молоденькі рослини. Хурму продавець теж порадив перший рік накрити агроволокном. Теоретично вона витримує до мінус 25, але дуже не любить холодний вітер. Троянди не вкривала, під кожний кущ насипала відро перегноя. З молодими кущами винограду те ж саме. Що буде з цибульковими квітами, не знаю. Аномально теплий грудень. Деякі цибулинки вже з землі повилазили. Камасію викопала, забрала у приміщення. А аліуми, нарциси, мускарі нехай зимують, все не викопаєш. Замовила цибулинки квітів на флоріумі. У них там знижки, а дещо йде в подарунок за одну копійку. Дуже важко втриматися, але, кажу собі, ніколи знов. Цибульки поганої якості. Все приїхало пророщене, а дещо навіть пріле з пліснявою. Все посадила, але ж не факт, що перезимує. Свята йдуть, а святкового настрою немає. Але ж це не означає, що не треба святкувати. Печемо кекси і печеньки і відправляємо рідним з поздоровленням. Смачний і простий новорічний торт на шпінатному тісті. Рецепт від сестри в коментах. Для шишок краще купувати сухі завтраки Несквік. Ось такі. З них шишки виходять як справжні. Ми готували з того, що знайшлось в найближчому магазині, але все одно красиво і смачно. Прикрашаємо дім і сад. Прикрасити котів – то святе. Пам'ятаю свої пошкрябані руки минулого року, тож обмежились головними уборами. Рік коня. Наші вершники апокаліпсису. Вгадайте, у кого який карнавальний костюм? Маємо єдинорога, маленького поні, Вензді, Брунгільду і Джека Горобця. З наших знайомих Брунгільду не вгадав ніхто. Були версії коза, равлик та олень. Джек Горобець навіть поведінкою, сказали, схожий. Хотейка – актор від Бога.
Це прототип з Пінтереста. А це те, що в результаті вийшло. ШІ зручна і класна штука, яка дуже полегшує життя. Головна до нього претензія в тому, що ми йому віримо. Може, я наївна та неуважна, але справжнє фото від згенерованого ШІ я не відрізняю. А виявляється, що такого в житті не буває. Я спробувала цей костюм в кількох варіантах. На котячій голові така пов'язка не тримається. І я не знаю, як роблять ті інстаграмні відео, де коти сидять нерухомо і чемно позують на камеру. Для моїх це не опція. Падає сніг. Навіть не пам'ятаю, коли останнього разу Новий рік був зі снігом. Ми дожили до Нового року. Не завдяки, а всупереч. Всупереч шахедам, графікам, шакалам, всупереч року, який витягнув з нас усе, що міг. Святкового настрою як не було, так і немає. Але ж це не привід не пекти кекси, не вдягати котів у дурнуваті шапки і не загадувати бажання. Ми зустрічаємо Новий рік. Ми живі, є де жити, є що їсти. Якщо ми чомусь і навчилися за цей складний час, це саме цьому. Все бачити, розуміти, відчувати, але продовжувати жити і любити це життя, знаходячи в ньому свої радощі і задоволення. Далі, можливо, буде ще складніше. Але якщо ми вміємо саджати лаванду під обстрілами, лагодити тумбочки між відключенням світла і вести складні перемовини з котами про територіальну цілісність, значить, запас міцності ще є. Україна кріпка і сильна. Ніхто б в Європі в такої війні 4 роки не вистояв. Ми вистояли, і ми стоїмо далі. З мінусів Росія поки що все ще існує. А перемога, вона точно буде. Бо після стількох темних ночей і такої впертої любові до життя інакше просто не може бути. З Різдвом та Новим роком! Тримаємось і живемо далі. Слава Україні!